Було все гаразд, я б не проти.
Ну, не буду, з- не будемо затримувати.
Я хотів. Щас я читаю. Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам браття молоді, усміхнеться доля. Світла воля, роса сонце запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо нашу свободу і покажем козацького роду.
Шановні депутати, перед початком засідання прошу хвилиною мовчання вшанувати подвиг наших з вами земляків, наших воїнів, які віддали найдорожче за кожного з нас своє життя. Дякую. Вічна пам'ять воїнам. Слава Україні! Шановні депутати, перед початком засідання хочу надати слово голові Т В К Павлюку Сергію. Прошу.
Добрий день ще раз. Розглянувши заяву Миколюка Віктора Миколайовича, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Житомирської обласної організації політичне, політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» про реєстрацію його депутатом Ружинської селищної ради Бердичівського району Житомирської області та додані до неї документи, відповідно до пункту вісімнадцять частини другої статті двісті шостої статті двісті вісімдесят третьої Виборчого кодексу, Ружинська територіальна виборча комісія постановляє Зареєструвати депутатом Ружинської селищної ради Бердичівського району Житомирської області, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Житомирської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Миколюка Віктора Миколайовича, тридцятого дев'ятого шістдесят другого року народження, освіта професійно-технічна, безпартійний, проживає в селищі Ружин. Дякую. Привітайте.
Віктор Миколайович, дякую, що не відмовилися. Успіху, дякую за вашу позицію. Всі ми знайомі вже давно. Маю надію на спільне порозуміння і все-таки в першу чергу це поліпшення добробуту жителів громади. Дякую. Дякую.
Дякую.
Сергій, секундочку. Так, інформаційно, присідайте, будь ласка. Інформаційно ми маємо вивести із складу, трошки змінимо ми дещо наміри ті, які можна швидко вирішити в межах діючого законодавства. У нас також зміни відбудуться і по депутатах «Батьківщини». Голова фракції в курсі справи, всі заяви у нас відповідно за законом зареєстровані. Виключили ми із списка, виключимо відповідно після прийняття рішення Журавського і тоді включимо уже на наступне чергове засідання нового депутата із загального списку «Батьківщини» Чагарова. Це для відома, щоб ви розуміли. Якщо немає до Сергія запитань, немає? До Павлюка.
Нема. Ні, нема, нема.
Я вам дякую. Отже, шановні депутати, у нас Миколюк Віктор Миколайович від «Свободи» включений у відповідно склад депутатів, тому прошу провести всіх реєстрацію для участі в засіданні сесії.
Семенко. Михайло. Угу. Є? Зареєстровано? Можна ще раз.
Трошки.
Поки пікає. Ну, зажати не треба,
У
Він не
попробуй нажати просто
мене не, не включався взагалі.
він не включений.
Ви просто, Сергіївна, його так, як Людмила і Людмила Іванівна, вона ця завжди активно працює.
Я його не відволікаю, Саша, не відволікайся на мене, нажимай.
Ні, темний.
Все, все, просинаємося, Анатолійович, просинаємося.
Що, ще раз?
Да- Давайте перереєструємо
Темний був, він не, не включався.
Все, все, все.
ще раз.
Він добавили.
Всі є?
Да, шановні депутати, зареєстрованих
Ні?
є.
Так, так.
п'ятнадцять депутатів і шістнадцять голова.
Тут нажати кнопку, а воно буде пустити.
Зареєстровано п'ятнадцять депутатів, право голосу голови, отже, у нас є шістнадцять, відповідно, право посадових депутатів, селищний голова, у нас є кворум шістнадцять голосів. Дякую всім, що знайшли можливість на засідання позачергової сесії. сімдесята у нас позачергова сесія восьмого скликання. У вас є так у всіх на руках відповідно порядок денний. Абсолютно ніяких змін у цей порядок денний вносити у мене наміру немає. Можливо, у когось із вас. Прошу.
Ну це ж позачергова.
Це
Да.
Тоді ми й не маємо
позачергова, так. Да.
Все.
права змінити.
Все.
Приймаємо. Ставте на голосування.
Шановні депутати, на позачергове засідання виноситься шість питань. Прошу прийняти відповідний порядок денний за основу і в цілому. Прошу підтримати.
Правку написали? Да?
шістнадцять за, порядок денний прийнятий. Шановні депутати, до вашої уваги на розгляд виноситься п'ять проєктів рішення, які е, вкрай необхідно прийняти до засідання чергової сесії, які впливають на хід і завершення року в цілому комунальних закладів Ружинської селищної ради. Перший проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Основне питання, яке є, по-перше, на минулій сесії, чи це ще, мабуть, позаминулій, ми прийняли з вами державну субвенцію на харчування дітей початкових класів. Ця субвенція нам надійшла з запізненням по видатках кожного дня згідно затвердженого меню. Відділ освіти звітується відповідно перед департаментом для того, щоб чітко моніторити відповідну суму використання, оскільки відповідна субвенція прийшла з запізненням, у нас виходить з вами невикористаних до кінця року із цієї державної субвенції залишиться триста тридцять чотири тисячі дев'ятсот гривень.
Я не бачу, я.
Цю суму Міністерство фінансів зобов'язало нас уже зараз повернути до державного бюджету. Скажу трошечки забігаючи наперед, на бюджет двадцять п'ятого року вже передбачена відповідна субвенція на харчування дітей. Ми з вами, дякуючи вашій активній позиції, всі ці чотири роки без державної субвенції. Харчування дітей початкових класів ми проводили, передбачали відповідно кошти. Тому, ще раз повторюю, при бюджеті двадцять п'ятого року у бюджет державний буде закладено, уже закладено відповідна сума, тому ці кошти, які ми з вами спрямовували з місцевого бюджету, можуть бути спрямовані відповідно на той же самий розвиток громади. Для нас це є досить таки суттєвим. Але станом на сьогодні ми маємо повернути жовтневу суму, тому що вона прийшла з запізненням до місце... о, перепрошую, до державного бюджету. Крім того, тут виключно, що у нас іде, перекидки, так? Тобто повертаємо кошти до державного бюджету, далі е, забираємо кошти субвенція державного бюджету місцевим, забезпечення харчування учнів початкових класів закладам середньої освіти, спрямовую, ще раз говорю, до е, державного бюджету. Далі збільшити нам потрібно призначення на Городоцький Д Н З, оплата електроенергії. Ця сума нам відшкодовується, але ми сплатимо, потім нам держава відшкодовує. Розмір е, збільшення дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість. По е, самих е, загальній сумі триста тридцять чотири дев'ятсот ми з вами розділяли по кожному навчальному закладу, тому проведено аналіз і по кожному навчальному закладу жовтнева сума буде вилучена. Далі перекидка коштів по комунальній установі «Централізована бухгалтерія». Відповідно, зменшуємо на нарахування, на оплату послуг, оплата теплопостачання, водопостачання, електроенергія, придбання обладнання і предметів довгострокового користування, відповідну суму спрямовуємо на заробітну плату. Далі аналогічна ситуація від будинку дитячої творчості. Далі від комунального некомерційного підприємства Ружинська центральна лікарня зменшуємо також видатки на оплату водопостачання, нарахування на оплату праці, збільшуємо на медикаменти та перев'язувальні матеріали. Все.
Основна це, ну, тобто тут перекидка, але з бюджету спрямовуємо кошти по харчуванню. Всім все зрозуміло?
У мене запитання, Олександрівна.
Да, прошу.
Ну, я спілкувалася з нашим фінансовим управлінням, я на сьогоднішній день не погоджуюсь. Е, У нас потреба е, має плануватись при е, плановому бюджеті на двадцять п'ятий рік з врахуванням підняття е, тарифів на ціни на електроенергію. Якщо ми не показуємо при затвердженні бюджету на двадцять п'ятий рік відповідно суми потреби, то мене не переконало фінансове управління, яким чином ми будемо додавати е, комунальній установі лікарня, скажімо так, е, ну, будемо говорити, вільні е, лишки, скажімо так, ну, при умові, якщо вони будуть.
Це стосується теперішнього проекту, проекту рішення.
Електроенергії. Це електроенергія, так. Да.
Ну, а тепер давайте, от ви самі, от при формуванні минулого разу, так, бюджету на двадцять четвертий рік, у нас також була проблема, да, у нас також була дуже велика проблема.
У нас був зазор.
Ви подали одну суму на електроенергію, її врізали.
Ні, не врізали.
Так, так, в результаті.
Ми подавали по, ми подавали по п'ять п'ятдесят і з, з урахуванням, е, ну це по пам'яті я говорю, з урахуванням е, підняття цін на тарифи це було ще три п'ятдесят.
Угу. Так.
Е, В принципі, е, на сьогоднішній день ця сума, будемо говорити, ну, відсотків на вісімдесят п'ять була задоволена, але ми два рази приймали участь в тендерних торгах.
Угу.
Я, розумієте, що не розумію? Те, що пише бюджетний кодекс, Людмила Іванівна. Якщо ми формуємо з вами на сьогоднішній день бюджет на двадцять п'ятий рік, е, ми показуємо з вами потребу. Так? Потреба показується з можливим на сьогоднішній день підняттям ціни. Ми не забираємо кошти. Ми не забираємо кошти. Воно може бути, а може не бути. Ви говорите мені за вільні лишки. Ми живемо на сьогоднішній день в воєнний час. А згадайте тему, коли голова селища говорила, що на сьогоднішній день лапу кладуть і, можливо, заберуть. Ми не можемо, ми маємо показати потребу і збалансувати бюджет з цієї потреби при умові, якщо тариф на електроенергію вдруг підніметься.
Ніна Олександрівна, почекайте, я е, зрозуміла ваше питання, але проект рішення, який я щойно озвучила на позачергове засідання сесії, взагалі не стосується.
Отож би прошу. Ні-ні, я вас розумію.
Да, давайте ми закінчимо, а перейдемо до питання різного.
Я це, я це, я це розумію.
Ну, то есть тут питання по даному проекту.
Все по...
У вас є питання?
Ні, по цьому ні.
У кого є питання по відповідному проекту?
У мене немає. По цьому ні.
Став тому, шановні депутати, раз немає запитань, заперечень, ставлю на прошу.
Ми ще ж не голосували про порядок денний.
А,
Порядок денний шістнадцять голосів.
шістнадцять
Голосували.
Голосували?
голосів.
Цезарович, сядь сюди, я тебе прошу.
Та що ви мене? Саша, не чіпай мене.
Все
Я казав, що
Так, прогавиш все на світі.
Ні, ні, ми в цілому проголосували за основу і в цілому. Поставили всі п'ять питань.
Галя, коліно йому.
І ви проголосували це за
Розбудив.
Удачі.
За що я думаю?
Ви, ви щось про щось інше думали.
Е, ну, не знаю.
Все, не відволікаємося. Шановні депутати, всі втомились, кінець дня, але дякую, я теж не хочу вас лишнє затримувати. І так, відповідний проект рішення, який ми, я щойно озвучила, і ті питання, які внесені. Інших питань по даному проекту рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік з визначеними цифрами, які я щойно озвучила. Додатки всі у вас є. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за, рішення прийняте. Дякую.
Якщо якусь кнопку нажав і ще пікає, маєш нажати любу,
Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення номер тисяча триста дев'ять від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року про надання згоди на прийняття до комунальної власності шляхом викладення у новій редакції.
маєте по останній маєте чи за, чи проти, а в кінці буде тільки таймер останній нажав. Поки пікає оце, поняв?
Шановні депутати, ми з вами е, приймали скутер електро, який нам передали із державного, е, це державне майно, ми маємо його прийняти в комунальну власність.
Галактика.
Далі по постанові Кабінету міністрів цей скутер, який уже в нас стоїть, але не використовується, має передатися у соцзахист. Мінсоцполітиці аж на кінець року вони не можуть прийняти відповідну постанову, вони зробили стандартне по всій Україні рішення, щоб воно було, ну, типове. Ви зрозуміли, це чисто технічне рішення, яке я прошу вас підтримати, щоб відповідно Мінсоц, Мінсоцполітика включили відповідно державне майно до переліку, яке передається в комунальне. Передивіться, ще раз повторюю, їхній типовий шаблон. Немає заперечень? Оце вам передача майна з державного у комунальне, не стільки того майна, скільки волокіти. Прошу підтримати.
шістнадцять за. Прийняте. Дякую. Наступне питання порядку денного, шановні депутати, про дострокове припинення повноважень депутата селищної ради Журавського Романа Юрійовича. Шановні депутати, на е, адресу юридично селищної ради надійшло, надійшла офіційна заява від Журавського Романа Юрійовича, депутата Ружинської селищної ради село Березянка.
Як питають Верховної Ради. Як Верховної Ради зарані питають.
Він у нас депутат від «Батьківщини». Заява. Відповідно до пункту два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад заявляю про складання депутатських повноважень. Шановні депутати, прошу підтримати відповідну заяву. На підтвердження заяви є подано проект рішення достроково припинити повноваження депутата Ружинської селищної ради Журавського Романа Юрійовича в зв'язку з його особистою заявою про складення ним депутатських повноважень. Секретарю селищної ради дане рішення направити до Ружинської територіальної виборчої комісії. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії. Чому на позачергове? Я все-таки маю надію на те, ми це зробимо перед, щоб не спільним засіданням, можливо, і спільним, але щоб не виникало ніяких питань. Зокрема, я вже чую, є питання в Ніни Олександрівни по бюджету. Ми маємо його опрацювати детально для того, щоб на сесію вже вийти з відповідним бюджетом дві тисячі двадцять п'ятого року. Через що я дякую Віктору Миколайовичу, є у нас новий депутат. На наступну сесію, уже на сесію, у нас буде депутат новий від «Батьківщини». Маю надію, що все-таки кворум у нас буде достатній і ну, не, навіть не мінімальний, я скажу відверто. При формуванні бюджету для мене як селищного голови є досить суттєвим те, що депутати, от у нас прийняті відповідні рішення не з мінімальною кількістю голосів. Тому прошу підтримати відповідний проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата селищної ради Журавського Романа Юрійовича. Ставлю на голосування. Прошу. Анатолійович, ви проголосували? Анатолійович? шістнадцять за. Рішення прийняте.
Нормальний чоловік, де тетя Галя називається.
Наступне питання порядку денного.
Галя щось там. Вона щось знає.
Ви наступайте, наступайте йому на ногу. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за адресою село Городок, вулиця Польова, вісім А.
За двадцять три.
Це там, де має у нас бути винний завод.
За двадцять три. То мені п'ятнадцять днів.
Є запитання по цій? Ну, ви ж бачите, вони...
Да.
Та понятно.
Да?
Ніна Олександрівна, прошу.
Ні, все нормально.
Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Я Сто процентів.
Це там, де погріб буде, так? Да? Що це таке?
Виноградники теж садить будете? Да?
Бо там уже ж є виноградник.
Да?
Там дуже гарно.
Там вже вино є в бочках.
Шановні депутати, рішення на голо... проект рішення.
Це не горить.
Хтось, хтось проти.
Я знаю, я не знаю.
Я скажу, хто проти.
То що?
Ні, ми проголосували.
Я не
Шановні депутати, наступне питання також стосується
Там построїть
Як
цієї земельної ділянки. Тут проведено досить таки велику роботу самим власником. Наступний етап технічний, юридичний, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності зі зміною цільового призначення в межах село Городок. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, що стосується відповідної земельної ділянки по Городку, заяву про саме затвердження технічної документації з зміною цільового, щоб потім ні в кого не виникало питань, я винесу саме на чергове засідання.
Я не знаю.
Що?
Що це?
Якщо є у нас питання різне, ось тут ми працюємо, ну, ще раз говорю, по бюджету двадцять п'ятого року ми все детально
Ну, двадцять третій рік уже продано. Ну як тут
Я вас дуже прошу, тому
маємо.
Логіка.
що воно мене турбує.
Це не так?
Я з цим якби не
Так.
Це,
погоджуюсь. Мене переконати, ну поки що не переконали. Ну, щоб нам просто підійти до цього нормально.
Так, так, щоб виважено всі підійшли. Ще, можливо, в кого є запитання?
Ну, при складанні бюджету бюджетна комісія за рік збереться чи не збереться?
Оце ж я, да, я хочу, щоб зібралася комісія.
Ну, немає сенсу йти на сесію, де
Тоже те.
На рука під автоматом лежить.
розглядається таке питання, і не знати про що.
Я ж через що вам говорю? Я зберу окремо, якщо не буде в нас виключно бюджетної комісії, я зберу окремо вас всіх.
Там Житомир на рука там під автоматом лишають всіх.
А де він взявся?
Ну, у нас же склад бюджетної комісії весь на сьогоднішній день, слава Богу, живий і здоровий, знаходиться на місці.
Не получиться. Ну, є, є в нас Ну, а останні питання.
Ну, раз на рік вони можуть. Ні, ну це дуже важливе питання.
Ну, ще
Я знаю.
Вони його мають опрацювати від першої букви до останньої.
десять на, на сто, що можна.
Без питань. Але я хотіла, щоб і всі ви були обізнані цим.
Ні, нема питань. Вникайте.
Я хочу, щоб все-таки, я ще раз повторюю, це наш бюджет.
Я ж чому і кажу, бюджетна комісія фахова, вона має це про, проговорити, якщо деякі недоліки є, де вони бачать, вони мають винести це до нас, ми маємо знайти консенсус і це вирішити. Ну, всі, всі не зберуться ж.
Я думаю, у нас всі, всі ці роки не було проблем. Я через що і цей раз хочу, щоб у нас був так, також відповідний кворум, тому що ви бачите, цього року, впродовж року депутати у нас є такі, які постійно не ходять на засідання. Змінити, ну, не зовсім просто. Воно навіть на рівні держави, ви самі бачите, що, що робиться по інших громадах. Але ще раз повторюю, бюджет громади я маю намір детально опрацювати з вами, депутати. Окремо бюджетна комісія, бюджетна комісія в нас окремо збереться. Але потім зберемо спільне засідання, на якому обговоримо бачення пропозиції бюджетної комісії.
А де є?
Ви також всі маєте бути причетні до формування і прийняття бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Немає заперечень?
Де є мали, да.
Оскільки питання порядку денного сімдесятої позачергової сесії розглянуто і прийняті відповідні рішення, оголошую засідання позачергової сесії закритим.
Якщо зробити, зробити, та й все. Бюджетну комісію всі подивляться. Всі комісії подивляться. Побачили.
Останнє.
Сісти говорити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не вмерла України ні усміхнеться доля. Світ наш голубенький, як роса сонці, слава Україні, браття, у своїй сторонці. Душу свою ми положим за свободу. І покажем що ми браття козацького роду.
Ну, від себе особисто.